Щоб не накоїти біди, спочатку подумай, а потім зроби. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі четверте лютого, вівторок. У вівторок ви можете подивитися на моєму YouTube каналі програму «Вівторок подумай разів сорок». Сьогодні в програмі «Вівторок подумай разів сорок» я хотів би, щоб ми поговорили про питання, яке зараз дуже бурхливо обговорюється. Я думаю, воно ще буде обговорюватися. Це заяву президента США Дональда Трампа, що він готовий, ну, надавати, продовжувати надавати допомогу Україні з боку Сполучених Штатів Америки, але от його там дуже зацікавили рідкоземельні копалини в Україні, мова йде про літій, титан, уран. Тобто він там не конкретизував, що він має на увазі, щоб, ну, це, щоб була якась гарантія саме ці рідкоземельні метали, щоб США мали гарантії з боку України. Тобто він претендує на власність, ну якщо він претендує на власність, то він, напевне, не у курсі, що Володимир Зеленський не має права власності на, на надра України. В статті тринадцятій Конституції України чітко написано, що це є власністю українського народу. Тобто тут питання насправді, ну, не таке просте, як, напевне, Трамп собі десь там думає, що він домовиться з Зеленським, бо Зеленський насправді це Зеленський перший запропонував минулого року у своєму так званому плані перемоги. Він запропонував, правда, він запропонував інвестиції і Європейському Союзу, і Сполученим Штатам Америки, коли презентував цей план перемоги минулого року, там їздив в Сполучені Штати Америки, потім в Європу і розказували про цей план перемоги. Ми про нього, в принципі, вже всі забули, але бачите, там цей один пункт, от, і Трамп зараз хоче ним скористатися. Але там у цьому плану перемозі було, е, пропозиція була щодо інвестицій в видобуток титану, урану і літію. Тому це зараз головне питання. Якщо в цьому сенсі почнуться якісь розмови, перемовини, то до чого і на яких умовах можуть і домовляться. Бо за великим рахунком, ну, є прихильники, є й опоненти того, щоб американці мали відношення, мали можливість саме тут видобувати рідкоземельні метали наші. Так дійсно ми там, ну, маємо достатньо серйозні запаси, якщо не помиляюся, там п'ять відсотків взагалі всього світового запасу літію. Тобто це для високотехнологічних виробництва дуже-дуже потрібні всі ці матеріали, і там буде зростати там з найближче десятиріччя попит. І говорять, ну, в принципі, це зрозуміло, що таким чином Сполучені Штати Америки хочуть якось, ну, спробувати себе підстрахувати, бо у Китаї всі ці, там вони все беруть із Китаю, зараз хочуть не залежати від Китаю, і це логічно, ну, з точки зору інтересів Сполучених Штатів Америки, Трамп все правильно сказав. Тепер тут треба, щоб і національні інтереси, економічні інтереси України також були враховані.
І з моєї, на мою думку, так, з моєї точки зору, ну, саме видобуток тут нема жодних видобуток не підходить. Нема жодних проблем у видобутку, якщо це будуть інвестиції в видобуток і там, ну, створення умовно спільних якихось підприємств, так, але однозначно ніякі права власності не можуть віддаватися американським компаніям. Але певний режим сприяння, так, я думаю, що це було би добре. Чим більше грошей сюди американських зайде, тим більше буде, зокрема, і гарантій безпеки України, бо вони будуть захищати свої гроші. Тобто мова може йти там про мільярди, мільярди доларів. Правда, тут є одне таке, ну, також одне цікаве питання, я би так навіть сказав. Ще в дві тисячі п'ятому році, коли там Forbes оцінював оці всі запаси, ну, йшла мова там про від семи до десяти трильйонів доларів. Ну, там і навіть що на душу населення тоді, так, це десь було від ста п'ятдесяти тисяч до двохсот тисяч, так, кожного українця. Зараз, ну, на жаль, українців стало менше в силу її суб'єктивних і об'єктивних причин. Але на яку суму тоді допомогу збирається надавати Дональд Трамп Україні, якщо мова йде про запаси вартістю до десяти трильйонів, так, на дві тисячі п'ятий рік? Зараз, я думаю, це, ну, вартість зросла. Ну і ще одне питання цікаве, що частина з цих всіх запасів, вони зараз окуповані російською армією. Тобто це також питання треба той чи іншою мірою вирішувати. Якщо в цьому сенсі е, можна домовлятися про те, що ці території будуть звільнятися за допомогою американців, ну це дуже добре. Але знову ж головне питання, як, як я на початку сказав, це е, які будуть умови використання. Чи це просто буде як сировинний додаток, я маю на увазі українські надри, Україна, для того, щоб видобули, десь повезли, там переробили. Я думаю, що ні. Треба все, комплекс має бути створений і по видобутку, і по виробництву, має бути в Україні. Це найкращий варіант. Тому в цьому сенсі я двома руками за, щоб сюди заходили американські гроші, інвестиції, щоб певні правила. У нас також тут є багато з чим потрібно розбиратися. У нас є певні монополії, які українські так звані олігархи, вони фактично порушили статтю тринадцяту і забрали собі фактично власність, там певні е, копалини, у них там є монополія. Це з тим також треба буде розбиратися. Я думаю, що вся ситуація може якраз до цього призвести. Тобто в цій заяві я більше бачу позитива, аніж негативу, хоча є, безумовно, люди, які дуже негативно все це оцінюють, але позитива тільки при е, тих умовах, які відповідають інтересам України, економічним інтересам, безпековим інтересам і національним інтересам загалом. Тому в цьому сенсі е, варто, як на мене, почати якісь перемовини. Ну, шкода, що є, ну, не зовсім добре розуміння, я би так це назвав, між адміністрацією Дональда Трампа і Офісом президента Зеленського.
Можливо, варто туди залучити інших переговорників. Знову ж у пропозиції прозвучала і Європейський Союз. Не факт, що треба все віддавати саме американцям, можливо, щоб американці і європейці якось спільно могли десь співпрацювати, або частина віддати американським компаніям, я маю на увазі, якщо вони інвестиціями зайдуть, ну і європейським. Хоча зараз ситуація між Європою і Сполученими Штатами Америки, ну, м'яко кажучи, може рухатися у, до торговельної війни після заяв Трампа, що він обов'язково введе якісь там тарифи мита. Європейці вчора в понеділок збиралися лідери Європейського Союзу у Брюсселі, такий неформальний був саміт, туди навіть був запрошений прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Це вперше прем'єр-міністр Британії приїхав на саміт Європейського Союзу після виходу Британії з Європейського Союзу у дві тисячі двадцятому році. Ну і там вони, крім того, що вони мали в першу чергу говорити про збільшення витрат, про покращення європейської оборони, вкладання грошей в оборонну промисловість в Європейському Союзі, вони так в порядок денний змушені були внести і питання стосовно, як вони будуть реагувати, коли Трамп введе ці тарифи. Ну і загалом прозвучало, що вони готові, про це сказав і Макрон, про це сказала Урсула фон дер Ляєн, президент Єврокомісії. Прем'єр-міністр Польщі заявив, що ну, треба все зробити, щоб такої, як він сказав, дурної торговельної війни не було. Ну, сподіваюся, що до війни такої все-таки не дойде, яка фактично вже, ну, я так розумію, розпочалася між Сполученими Штатами і Китаєм. Сполучені Штати зараз трохи відклали на місяць введення тарифів мита з Канадою, на товари з Канади і з Мексики. Але ситуація непроста. Тому от, нам треба рухатися в напрямку того і розуміти, що Трамп не буде вічно президентом Сполучених Штатів Америки, і ті домовленості, які можуть досяг... бути досягнені стосовно використання рідкоземельних копалин України, вони мають бути такими, що незалежно від того, хто буде при владі, як в Сполучених Штатах Америки, так і в Україні, щоб все це працювало на економіку України, на економічні інтереси і відповідало національним інтересам України. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і пізнавальною. Ви додивилися до кінця. Якщо ви додивилися до кінця, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки. Вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!